Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні, на мій погляд, ми подивимося з вами досить гарний варіант. Ми будемо дивитися Alegria з других рук. Комплекс Alegria сім розташований звідси сімдесят метрів. Це у нас центральний пляж міста, пляж Дель Кура. А саме ми будемо дивитися квартиру з двома спальнями, двома санузлами, загальна площа дев'яносто вісім квадратних метрів. Квартира має кухню, просторний салон, також терасу. Давайте прогуляємося і подивимося цей гарний варіант. Ну ось ми і пройшли цих сімдесят метрів, локація ліпше не придумаєш. Дистанція до найближчого великого гіпермаркету «Консум» триста метрів, до центральної Меркадони п'ятсот метрів, автобусна станція поряд з Меркадоною також п'ятсот метрів. Зона Дель Кура – найліпша зона в місті Торрев'єха. Ось так виглядає зона відпочинку під відкритим небом. Басейн йде з підігрівом, також на території урбанізації у нас є фінська сауна, а квартира розташувалась на другому іспанському поверсі. Як ви можете бачити, в квартирі є ось така Г-образна додаткова вітальня. Перед тим, як пройти в квартиру, хочу звернути вашу увагу на ці дуже якісні броньовані двері. Квартира має дев'яносто вісім квадратних метрів. При вході у нас відеодомофон, також ось така вбудована шафа. Хочу звернути вашу увагу на те, що тут не плитка на полу, а паркетна дошка. По плануванню у нас йде перша спальна кімната, перший санузел, також є ось така вбудована шафа.
Перша спальна кімната. Є вбудована шафа, тут не вистачає ліжка, можливо, ви захочете тут поставити одне спальне чи двохспальне, місця достатньо. В цій квартирі є ще один нестандарт. В кожній кімнаті є підігрів полів та пульт, де ви можете виставити ту температуру, з якою вам буде комфортно. На всіх вікнах встановлені електрожалюзі, які забезпечують додатково звуко, тепло та світлоізоляцію. Ось так виглядає у нас кухня. Тут є все необхідне для того, щоб приготувати їжу. Також вбудована посудомийна машина. На підлозі у нас ось така дизайнерська плитка. Ось так виглядає гостинна кімната. Як ви можете бачити, тут є у нас обідня зона, також є частина кухні, яку ви можете використовувати як барну стійку. І тут у нас ось такий великий диван Г-образний, навпроти у нас телевізор. З гостинної кімнати ви можете потрапити на терасу. Що ж, ми дивимося другу спальну кімнату, вона є основною. Можемо закрити двері, щоб нам ніхто не заважав. Тут у нас розташована ще одна шафа-купе. Навпроти у нас санузел. В цьому санузлі що є два умивальника. Погодьтеся, по іспанським міркам це досить велика спальна кімната. У нас ще одна вбудована шафа-купе, також є можливість вийти на терасу. На стінах такі дизайнерські обої. Ось так виглядає балкон даної квартири. Він виходить на вулицю Педро Лорка. Це у нас друга лінія від пляжу Дель Кура, центрального пляжу міста. Також на балконі у нас встановлений бойлер та пральна машинка.
Що стосується розходів на утримання даної квартири. Комунідад двісті сімнадцять євро оплачується раз в три місяці. Щорічний податок І Б І триста двадцять євро. Шановні друзі, ми з вами подивилися квартиру, яка розташована сімдесят метрів від центрального пляжу міста. Будинок був побудований у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Квартира состоїть з двох спалень, салона, двох ванних кімнат, кухні, тераси. Вартість об'єкта. Вартість об'єкта двісті сімдесят три тисячі євро. Якщо вас зацікавив цей варіант, мій номер є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший запрос, я залюбки буду радий вам допомогти знайти нерухомість вашої мрії в Іспанії. Alegria. Ми будуємо вашу мрію.